Чого я не висмалив це класно генеральське, щоб воно могло б бути, а я його не висмалив. І взагалі, бачите, навіть кабан не висмалений.
А.
Який лінолеум красивий, біленький.
Ага. А ну ж тепер ти дай відповідь на те, що ти сам.
Чого я не висмалив?
Ну да.
Тому що так замовили. Їм треба велика підчеревина, поняв? Їм не треба генеральського, не треба то висмалювати його, перепалювати. Їм треба просто велика підчеревина. І ми так, дивися, воно береться, дивись.
Зачекай.
І все генеральське йде на підчеревину. Отак, чіки. І зараз так само з цієї сторони. Всі, не це. Все побачиш. Тут буде гектар підчеревки. Теж був все ціленький, гарненький, тому що це на магазин. О. Це виходить вика. О. Поняв, яка підчеревина виходить.
Ага.
Тепер чого я не висмалював. Поняв, да? Пойдет?
Пойдет. <laughs>
А то він хотів це, що я не висмалюю.